Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
15 година в Україні. На часі новини. Випуск для вас підготувала команда «Інтера» і я, Ліліяна Лягака. Загроза застосування балістичного озброєння з півдня. У кількох областях пролунала повітряна тривога. Актуальну мапу небезпеки ви бачите на екрані. Жителів регіонів, де є ракетна небезпека, закликаємо перебувати в укриттях. Харків знову під атакою росіян. Про це повідомив мер Ігор Терехов. За його словами, по місту можливі ще пуски кабів. А на Дніпропетровщині ворог вчергове бив по Нікополю. Унаслідок атаки виникло займання у житловому секторі. Як інформують у ДСНС, горіли господарча споруда, легковик і гараж. Рятувальники пожежу загасили. Через ворожий обстріл постраждала жінка. Її ушпиталили. На Кіровоградщині ліквідують наслідки вчорашньої ракетної атаки росіян. Пошкоджені 20 приватних будинків. Постраждав місцевий житель. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, потерпілого ушпиталили та прооперували. Його стан стабільно тяжкий. На Запоріжжі слідчі фіксують наслідки воєнних злочинів росіян. Протягом доби окупанти завдали по області близько 250 ударів. Моя колега Інна Гогой з нами наживо із Запоріжжя і готова розказати про все докладно. Інно, привіт, слово тобі.
Вітаю, Лілю. Цієї доби під обстрілами перебували 12 населених пунктів прифронтових Пологівського і Васильівського районів. По Малій Токмачці окупанти гатили з авіації, ну а решту території обстрілювали артилерією, реактивними системами та безпілотниками. Дронами вдарили і по самому Запоріжжю. Обстрілами у містах та селах загалом зруйновано житлові будинки, деякі з них вже знищені вщент і не підлягають відновленню. Ну а в Оріхові після обстрілів здійнялася пожежа, загорівся приватний житловий будинок, вогонь приборкували рятувальники, і інформації щодо жертв та постраждалих наразі немає. Протягом доби по прифронтовому і, власне, вже напівзруйнованому місту окупанти били артилерією. Ну і також саме через безпекову ситуацію на посилений режим роботи напередодні великодніх свят переходять запорізькі поліцейські, і, власне, вже перейшли. Зокрема, попереджають про посилені превентивні заходи на вулицях, а також будуть патрулювати поблизу храмів. І також поліцейські закликають жителів області і самим дбати про свою безпеку, не нехтувати повітряними тривогами і уникати місць скупчення людей, оскільки ворог підступний може вдаватися до будь-яких провокацій. Час комендантської години на Запоріжжі на Великдень залишається без змін, а до богослужінь у храмах вже традиційно можна долучитися онлайн. Такі новини маю станом на зараз, а зараз вам слово, Лілі.
Дякую, колего. Про ситуацію у прифронтовій області наживо повідомила наша кореспондентка Інна Гогой.
Росія за тиждень здійснила понад 380 обстрілів по Україні. Таке повідомив у мережі Володимир Зеленський. За його словами, щоденний свідомий російський терор проти наших людей, міст і сіл можна зупинити. Президент наголосив, у партнерів є все необхідне, щоб Україна змогла захиститися. Глава держави зазначив, що вчасні й достатні рішення щодо ППО, вчасне постачання зброї для наших воїнів – це те, що необхідно просто зараз. Водночас президент подякував усім партнерам за допомогу Україні. 32 мільярди євро всебічної допомоги надала Україні Німеччина від початку повномасштабного вторгнення. Про таке заявила міністр економічної співпраці Свеня Шульце. Йдеться не лише про зброю, а й про цивільну підтримку та прямі виплати. З цієї суми понад мільярд виділено підзвітне їй відомство на відбудову територіальних громад, економічний розвиток і житло для внутрішньопереміщених осіб. Крім того, міністерство допомагає готувати кваліфіковані кадри та зміцнювати енергетичну галузь, яка чи не найбільше потерпає від російських атак. Також Берлін постійно інвестує в медицину та громадське здоров'я українців, зазначила урядовець.
Для перебігу війни та відновлення вирішальне значення має те, щоб економіка в Україні далі працювала, щоб компанії виробляли продукцію, забезпечували робочі місця та сприяли функціонуванню країни своїми податками. Ось чому ми, як федеральний уряд, погодилися зробити ще більше для мобілізації приватного сектору в Україні. Йдеться, зокрема, про фінансові субсидії та зниження відсотків за кредитами для малих і середніх підприємств в Україні.
Російські окупанти влаштували тренувальний майданчик поблизу Запорізької атомної електростанції. Про таке заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Так, 30 квітня команда агентства протягом години почула близько 100 пострілів. Окрім росіян, робити їх було нікому. Наразі МАГАТЕ відомо про те, що біля 6-го енергоблоку та навчального центру ЗАЕС агресор розгорнув тренувальну базу для операторів дронів. Окрім того, майже щодня надходять дані про військову активність на різних відстанях від станції. У середині травня, за даними МАГАТЕ, росіяни планують аварійні навчання із системами охолодження. Представників організації обіцяють допустити для спостереження. Напередодні Україна знову залучала аварійне електропостачання з сусідніх країн. Як повідомляють у Міненерго, це були Румунія, Польща та Словаччина. Водночас через мережеві обмеження вчора застосували графіки відключень на Харківщині та для промисловості у Кривому Розі. Обмеження в цих регіонах діють і сьогодні. Також у відомстві інформують, що припинення газопостачання 39 споживачам у Харкові. Усе через російські атаки. Урятували від неминучої смерті. Білі янголи евакуювали двох жителів Лиманської громади, які потребували термінової медичної допомоги. Про особливості цієї небезпечної роботи, зокрема нічні виїзди екіпажу під ворожим вогнем, розповіла прес-служба Національної поліції України.
До нашого екіпажу «Білих янголів» надійшло повідомлення від місцевої мешканки населеного пункту Зарічне, яка повідомила, що її чоловікову зле та потребує в негайній медичній допомозі. По приїзду на місце ми виявили чоловіка в безпорадному стані, після чого евакуювали його та доставили до місця надання йому медичної допомоги. Здрасте, що у вас случилось? Собаки не...
Не той укол уколола, я паралізація, я нічого не можу зробити.
А давление поднялось?
І давлення піднялося все.
Давай я сейчас в машину залізу. Давайте, все нормально буде.
Давай чуть-чуть. Хорошо.
Також нічний час. За декілька днів до нас надійшло повідомлення від місцевої мешканки населеного пункту Ямпіль. Чоловіка евакуювали до лікарні. Після чого він був доставлений в реанімаційне відділення лікарні, де йому було надано кваліфіковану медичну допомогу. Ну, ти потихоньку, помаленьку. Если надо придержать, кажи, Дима, под руку держи. Все, не переживайте, не нервничайте, все буде нормально. Тихо, опа. Доброго. Ідіть сюди, приходьте, ми вас оглянемо. У него пахова грыжа была, а с одной стороны прооперировала, сейчас с другой стороны что у него боль в животе. Да, температура была, давление высокое, температуру сбивали, давление тоже. Наразі обом чоловікам нічого не загрожує, життя та здоров'я їхнє покращилось.
Протягом минулої доби на фронті відбулося 119 бойових зіткнень. В районі Авдіївки наші захисники відбили 34 ворожі атаки, неподалік Бахмута – 27. На Новопавлівському напрямку сили оборони стримують противника поблизу Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки та Водяного. Там дали відсіч росіянам 16 разів. Стільки ж на Куп'янському та Лиманському напрямках. 11 безуспішних ударів завдали окупанти на Херсонщині, ще 5 поблизу Старомайорського на Донеччині та Роботиного на Запоріжжі. З початку повномасштабного вторгнення РФ втратила 465 тисяч вояків. Про це у соцмережі X повідомило Міноборони Британії з посиланням на дані розвідки. У зведенні зазначається, що середньодобова кількість російських втрат вбитими і пораненими на полі бою в Україні протягом квітня становила 899 осіб. Також у Мі-6 прогнозують, що впродовж наступних 2 місяців рівень втрат серед росіян знову зросте, оскільки вони відновлять цілеспрямовані наступальні операції на сході України.
Україна вже отримала перші партії нової допомоги США. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні джерела в американському уряді. За їхніми даними, в Україну вже доправили партію протитанкових ракет та 155-міліметрові артилерійські снаряди. І ще в дорозі ракети-перехоплювачі до системи «Петріот» з Іспанії. Наразі вони в Польщі. Утім, більша частина озброєння з американського пакету на мільярд доларів надійде в наступні місяці. Адже бойові машини, пускові установки і системи протиповітряної оборони через їхні розміри доводиться перевозити морем і потягами з посиленою охороною. В Єрусалимі зійшов благодатний вогонь. На чергове великоднє диво сотні людей чекали у храмі гробу Господнього з полудня. Цьогоріч найочікуваніша подія сталася одразу після 14-ї години за київським часом. За біблійними переказами, саме це світло осяяло домовину з тілом Ісуса Христа після страти, що й ознаменувало Воскресіння. На вшанування цих подій щороку у Велику суботу перед Великоднем у храмі гробу Господнього правлять святкову службу. Назовні на святе полум'я чекають християни семи конфесій. А коли вогонь сходить, запалюють від нього свічки і смолоскипи, щоб доправити зі святої землі додому.